Отже, продовжуємо судовий розгляд. Обвинувачений, присядьте, будь ласка.
Я перепрошую, але ми можемо переконатися в повноваженнях, е, пересвідчити секретаря, і я так розумію, ви суддя, так? Так. Бо я прокурора пам'ятаю, що Квасниця Володимир.
Спринський, вам у вас пам'ять відбило, чи що ви не бачите, хто тут суддя?
А ви маєте повноваження надавати медичні характеристики?
Сядьте, будь ласка, будь ласка, я вам слово не надавав. Сядьте, будь ласка.
Дивіться, ми не переконалися у ваших повноваженнях, по-перше.
Ми з вами три роки справу слухаємо, розумієте?
По-друге, дивіться, я не знаю, з ким ви слухаєте справи. Я ще раз задав запитання, чи ми можемо пересвідчитися у повноваженнях секретаря у судовому засіданні, так як пройшов тривалий час, і судді, якщо ви себе називаєте суддею, а я так розумію, ви в цьому халаті синьому, це мантія, по-моєму, називається, так?
Значить, шановний Спринський, будь ласка, утримайтесь від образ головуючого, оскільки називати е, суддівську мантію халатом – це недоречно.
Претендуєте? Прошу. Дивіться, по-перше, я...
І це може сприйматися як неповага до суду. Зрозуміли?
Дивіться, щоб ми розуміли, що ви суддя, ми повинні в першу чергу переконатися у ваших повноваженнях.
Це на суддівська мантія називається.
Тому прошу мене ознайомити з вашими повноваженнями як судді та секретаря.
Суд відмовляє вам в вашому клопотанні, оскільки мої повноваження підтверджені указом президента Зеленського про призначення мене на посаду. Ви можете з цим ознайомитися в канцелярії, не в канцелярії, а в керівника апарату. Прошу присідати.
А в який спосіб ми можемо продовжувати засідання, якщо я зараз не можу ознайомитися?
Значить, це поза, поза судовим засіданням, шановний, поза судовим засіданням будете знайомитися з цим. В судовому засіданні ви вже неодноразово брали участь в судовому засіданні. Зрозуміло вам? Прошу присісти.
Це ваша думка. Дивіться, ми не зможемо продовжити судове засідання, поки я не переконаюся у ваших повноваженнях, це перше. А друге, поки ви не поясните, в який спосіб ви дійшли до того, що спробували надати медичні характеристики щодо того, що припустили, що у мене проблеми з головою. Ви лікар чи ви суддя?
Спринський, присядьте, будь ласка.
Я вам задаю запитання, ви лікар чи ви суддя?
Я вам слово не надавав, розумієте? Не надавав.
Дивіться, щоб ви мені могли надавати чи не надавати слово, я вільна людина.
Чому ви вирішили, що ви в нас тут будете вести судовий процес?
Не перебивайте мене. Ми повинні розуміти, що ви маєте повноваження судді.
Сядьте, будь ласка, я вам пояснив, що я маю повноваження.
Припиніть на мене піднімати тон, перебивати. Я вам пояснив, що ми засідання продовжуємо після того, як ми пере...
Ви в судовому засіданні тут не інспектор, Розумієте, ви обвинувачений, розумієте?
Як ми переконаємося у ваших повноваженнях, розумієте, і зрозуміємо, що ви суддя.
Обвинувачений. Прошу присядьте.
До того моменту, поки ви перед собою не визначилися, чи ви доктор, чи ви суддя, чи хто ви, то ми не можемо продовжувати судового засідання. Ви це розумієте чи ні?
Я вас не розумію, Спринський.
Це погано, що ви не розумієте. У вас проблема з засвоєнням інформації?
Я не розумію вас, тому що у вас хід вашої думки десь тікає, розумієте? Тікає десь дуже далеко.
Дивіться, ви пробуєте надати...
За горизонт, розумієте, ваша думка тікає. Формулюйте думку ясніше.
Сформулюю запитання ясніше.
Не запитання, ви не задаєте запитання головуючому, ви можете свої міркування якісь висловлювати.
Щоб ми розуміли, що ви головуючий, і нам потрібно з'ясувати ваші повноваження.
Або клопотання якесь.
Я формулюю запитання.
Клопотання в чому ваше полягає?
У вас є проблеми з засвоєнням інформації та запитань, які я вам задаю?
Проблема є тільки в вас, Спринський, проблем більше ні в кого немає.
Ви мені зараз погрожуєте, що в мене є проблеми?
Я вам не погрожую, я вам пояснюю, що проблем в мене немає.
А що?
Ви розказуєте, що в мене є проблема.
Чому ви так думаєте, що у вас нема проблем?
Нема в мене проблеми, я вам пояснив.
Я вам стверджую, що ви помиляєтеся, тому що ви не можете визначитися, чи ви суддя, чи ви доктор. Це проблема.
Спринський, не хаміть, будь ласка. Це ваші припущення, які ви висловлюєте в судовому засіданні і приписуєте свої думки головуючому.
Що? Ви щойно казали, що в мене проблема з головою.
Про доктора це ваша думка, яку ви тут собі висловили, припустили, розумієте?
Та ні, та ви брешете. Ви зараз відверто брешете, бо ви сказали, що в мене проблема з головою. Так можуть говорити лише лікарі, які встановлюють медичний діагноз.
Спринський, я запитав вас, чи ви мене не пам'ятаєте.
І чи в мене проблеми з головою?
Ви так часто ходите в судові засідання, що ви вже забули, хто я такий, Спринський. Ну, треба було ходити частіше в судові засідання, розумієте? Оскільки ви нас постійно декілька засідань зривали.
Я зривав засідання?
Так, тому що ви не являлись в судові засідання.
Ісус Христос, пане прокурор, викликайте поліцію, якщо Спринський зриває засідання.
Захисниця Криворучко Лариса в чаті конференції зазначає, прямо обвинувачений просить пред'явити посвідчення судді. Друге повідомлення: повідомити судді, що він не підвищує тон голосу.
Ваша честь, щодо захисниці Криворучко і моїх клопотань попередніх по зміни захисників, якщо захисниця Криворучко стверджує, що ви суддя, ви ж суддя, так? Ну так чи ні?
Спринський, я не збираюся відповідати на ваші запитання, які не стосуються суті справи, розумієте?
Ви можете визначитися? Але попри те, в зв'язку з тим, що захисниця Криворучко має визначене законодавством посвідчення адвоката, то я схильний <clears throat> припускати, що в судовому засіданні вона не порушує чинного законодавства.
Ми слухаємо розгляд кримінального провадження.
І якщо вона стверджує, що ви маєте надати посвідчення судді, то у вас має бути або посвідчення доктора, або посвідчення судді. У вас є посвідчення судді?
Спринський, у вас є доказ, чому ви не явились минуле судове засідання?
Та ми можемо з вами говорити лише після того, коли ми встановимо, що ви суддя.
Підтвердження.
Зараз ви просто особа в одязі, схожому на мантію. Ви це розумієте чи далі не усвідомлюєте?
Спринський, поясніть причину вашої неявки в минулі судові засідання. Прошу.
У вас є проблема з повторенням чи що?
Ні, це у вас є проблема з прийняттям того, що вам задає питання головуючий.
Вас заціпило?
Я вам роз'яснив, хто слухає справу. Головуючий та секретар. Що вам не зрозуміло?
Дивіться, е, ви та пояснили, ви десь бачите тут головуючого? Бо я ні. Де? Що за... Є тут головуючий? Бо я...
Повноваження працівників суду посвідчують, зокрема суддів, посвідченням судді. Відповідно, є такий зразок, він встановлений відповідно до... Це є офіційний документ, який засвідчує займану посаду особи, який
Це ви вирішили самі між собою поговорити, інтерв'ю взяти в судовому засіданні?
Не перебивайте мого захисника, тихо.
пункт один два положення про порядок
Що відбувається?
Що за цирк?
обліку, обліку видачі
Цирк – це те, що ви тут робите.
Я веду засідання
Тихо.
суддів,
судового, сядьте, будь
Тишина!
суддів, які
ласка.
Говорить мій захисник.
призначені на адміністративні посади, суддів.
Присядьте, вам слово не надавали.
Захисник мій зараз говорить.
Захисник Нікітіна.
Не перебивайте за...
Я вам слово в судовому засіданні не надавав.
Нікітіна, підніміться, прошу захищати мої права. Що відбувається?
Шановні, що ви цирк влаштовуєте?
Що це? Чого ви перебиваєте захисника? Хто вас так навчив? Ви розумієте, що це заслуговує на хамську поведінку?
Спринський, присядьте. Спринський, присядьте.
Захисник Нікітіна, прошу
Я
Вибачте, будь ласка, шановний
сказати, в який спосіб я можу переконатися, що тут сидить суддя та секретар? Як це визначає законодавство?
шляхом посвідчення особи, шляхом посвідчення особи, посвідчення особи судді – це є посвідчення судді, відповідно до законодавства України, воно є встановленого зв'язку.
Нікітіна, ви свої теоретичні знання і роздавання
Мене клієнт запитує стосовно...
Прошу не ображати захисника мого.
інтерв'ю свому підзахисну будете давати поза межами судового засідання.
Що це таке? Що це за оціночні судження, теоретичні знання до адвоката?
Поза межами судового засідання.
Ви що, взагалі тут загубилися всі?
Я не давав вам слова для того, щоб ви тут лекції читали.
Я надавав, це мій захисник, я не знаю, чи ви суддя.
Значить, в зв'язку з неадекватною
Нікітіна.
Ви порушуєте право.
поведінкою обвинуваченого в судовому засіданні триває судове засідання, не виконує законні розпорядження головуючого.
Ви зараз будете втікати, якщо ви визнали, що ви суддя? Які законні?
Прошу викликати охорону судове, в судове засідання.
Давайте, викликаємо охорону.
Шановний суд, поведінка ваша є порушенням суддівської етики відповідно до правил поведінки працівників суду пункту два чотири щодо уникнення ситуацій дій вчинків, що можуть зашкодити авторитету судової влади чи незалежного суду, негативно можуть вплинути на репутацію суду, що є порушення пункту п'ять один зазначеного положення, та за такі дії встановлено відповідна відповідальність.
Ми виключили судове засідання, перерва в судовому засіданні.
В який спосіб буде відповідати ця особа, яка претендує на те, що він суддя зараз в засіданні?
Ну, тут зараз йдеться про питання того, що порушується судове засідання суддею у зв'язку з тим, що він підвищує тон, кричить на обвинуваченого, встановлює йому медичні діагнози. Тому в такому випадку нам потрібно встановлювати, оскаржувати таку поведінку судді в вищій стоячій інстанції.
Ви закінчили свою розмову цікаву між собою?
Скажіть. Ні, ми чекаємо судової охорони. Ви зупинили, претендуючи на те, що ви суддя, взагалі я припускаю, що захопили судову залу засідання і ще й взяли на себе повноваження відкривати, зупиняти засідання.
Припускаєте, так? Ну, то будь ласка, йдіть пишіть заяву.
Так ми чекаємо судової охорони. Ви вповноважені її викликати?
Ви будете виконувати законні розпорядження головуючого в судовому засіданні?
Ви на кнопочку натиснули там чи ні? Хто викликав судову охорону?
Чи ви знову вводите всіх в оману?
Спринський, ви тут ніхто, щоб мені давати запитання.
Ого.
Вам це зрозуміло? Я не збираюся давати відповідь на ваші питання.
Ви ще й вирішили мене принизити та образити?
Розумієте?
Ви не заслуговуєте на звання.
Ви не маєте права задавати мені питання, які кнопочки я, де я буду наживати.
Хто ви? Хто ви, людино?
Розумієте?
Хто ви? Чого ви зайняли цей стіл?
Людину, людину.
Надягнули на себе, що ви там сказали, мантію, та? І кажете мені, людині, що я ніхто? Хто ви, щоб мені таке говорити?
Ви не маєте права задавати головуючого.
Хто ви, щоб мені говорити, що я ніхто? Я ще раз запитуюся. Ви взяли на себе повноваження Бога, щоб мені говорити, що я ніхто?
Ні, це ви взяли на себе повноваження Бога. Це ви прийшли тут і почали всім лекції читати.
Я... Вам відомо, що таке біполярний розлад та які він має ознаки?
Не знаю, це вам, мабуть, краще відомо, оскільки ви фахівець, я бачу в цьому.
Ви не, не маєте вищої юридичної освіти? У вас не було психології на... Ви взагалі вчилися чи ні на юрфаці?
Значить, оскільки обвинувачений неадекватно себе веде, судове засідання оголошується завершеним,
Ще одне медичне визначення. Де судова охорона?
і ми переносимо розгляд вказаної справи.
Ви зараз будете втікати, як ті шахраї, що викрадають гроші з кантора від людей, поображавши їх і давши медичні визначення?
четверте травня на одинадцяту годину.
Ще є клопотання, які я хотіла.